Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. У тяжкому стані водій позашляховика після аварії на Поліссі вночі біля районного центру Березне не розминулися два автомобілі. Уже відомо, за словами правоохоронців, що страшну аварію спричинив п'яний водій легковика. Він виїхав на зустрічну. На автодорозі Клесів Михайлин Березне вночі сталася аварія. Там не розминулися легковий автомобіль і позашляховик. В прес-службі обласної поліції розказали обставини цього зіткнення. За кермом легковика був 36-річний житель села Яцьковичі. Чоловік не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення із автомобілем Міцубісі Паджеро, водієм якого був 30-річний березнівчанин. На місце аварії прибуло кілька карет швидкої допомоги. Водія позашляховика госпіталізували в реанімацію районної лікарні. Медики поставили тяжкий діагноз – це політравма, забої головного мозку і хребта. 30-річний чоловік нині в тяжкому стані, а тим часом долею іншого водія, який не постраждав в цій аварії, займаються правоохоронці. Виявилося, він в'їхав за кермом геть п'яним. 1,8 проміле показали результати освідування, а за фактом ДТП поліцейські проводять розслідування. Водій з Костополя звернувся до поліцейських, бо помітив жінку за кермом із дивною поведінкою. З його слів, вона ледь не вчинила ДТП із припаркованим автомобілем «Мерседес».
Патрульні поспілкувались на місці з 48-річною рівнянкою та з'ясували, що вона перебуває під впливом лікарських засобів, що підтвердилось лікарським висновком.
Сідати за кермо в такому стані водійка не мала права, тому патрульні склали на неї протокол за частиною першої статті 130, а це керування під впливом лікарських препаратів. Відомо, що за останній рік ця жінка вже була двічі учасницею дорожньо-транспортних пригод, а в одній із них намагалася уникнути відповідальності та втекти із місця аварії. 9 років у колонії суворого режиму проведе чоловік східної національності за вбивство українки. Убивці 34 роки. Взимку тогоріч він завдав смертельних тілесних ушкоджень жінці з міста Дубно та лишив її на вулиці помирати. Потерпіла після страшних побоїв, прожила тільки 2 дні та померла в реанімації. Уродженець Азербайджану, якому 34 роки, проведе в тюрмі щонайменше 9 років за жорстоке вбивство жительки міста Дубно. 22 лютого ще минулого року, перебуваючи в одній із квартир багатоповерхівки, він побив 37-річну Оксану. Іноземець скалічив жінку, аж поки та не втратила свідомість. За 2 дні жінка померла через масивні крововиливи головного мозку.
Лікарі діагностували у потерпілої важку закриту черепно-мозкову травму, набряк головного мозку, численні забої голови та тіла. Жінка перебувала у стані алкогольного сп'яніння.
Правоохоронці майже відразу затримали головного підозрюваного. Через 1,5 роки йому оголосили вирок – 9 років позбавлення волі. Втім, адвокати просили зменшення терміну, але апеляційний суд лишив вирок першої інстанції без змін.
Підлітки, брат з сестрою втекли із дому. Поліцейські розшукують 12-річну Анастасію та 13-річного Станіслава Червоних. Діти – жителі села Симонів Гощанського району. Хлопець та дівчина на світанку пішли із дому і до цього часу їхнє місце перебування невідоме. За попередньою інформацією, діти поїхали в Рівне. Рідні описали, в чому можуть бути одягнуті брат з сестрою. Анастасія у сині джинси, чорні кросівки з білою платформою. Вона худорлявої тілобудови, волосся світло-русяве. Станіслав на момент зникнення був одягнутий у червону футболку, сині джинсові шорти, має коротке русяве волосся. Також хлопчик худорлявої тілобудови. Якщо вам відома будь-яка інформація про безвісти зниклих неповнолітніх, правоохоронці просять повідомити за номерами телефонів 067 701 88 72 або ж на спецлінію 102. У Дубні евакуйовували людей з кафе, бо туди прийшов чоловік із гранатою. Хтось з персоналу помітив небезпечного відвідувача та набрав лінію 102. Вечірка з гранатою. Персонал місцевого кафе у місті Дубно помітив відвідувача із предметом, зовні схожим на боєприпас. Налякані люди звернулися до правоохоронців. Поліцейські відразу евакуювали усіх відвідувачів. Їх було 25. Там же затримали і жителя міста Дубно, якому 35 років. Він тримав при собі гранату і використаний запал. У діях затриманого вбачаються ознаки правопорушення, передбаченої 263 статтею Кримінального кодексу України. Троє людей загинули на водоймищах області за минулу добу. Загинуло двоє чоловіків та підліток. Водолази підняли тіло підлітка із озера у селищі Володимирець. Хлопцю було лише 14 років. А в Костопільському районі водойми села Мала Любаша знайшли чоловіка із 58-го року народження. Він житель міста Костопіль. У технічній водоймі цукрового заводу села Бабин на Гощанщині загинув 48-річний місцевий житель. Рятувальники Рівненщини звертаються до мешканців області бути надзвичайно обережними під час відпочинку на воді. Хоча температура плюсова, але вода ще не прогрілася у певній мірі, і це надзвичайно серйозно, адже елементарна помилка може коштувати вашого життя. Зичу вам безпеки довкола і навіть вдома. Дивіться нашу програму, аналізуйте та робіть висновки. Зичу вам корисних прийдешніх вихідних у колі дорогих серцю людей. Бувайте! Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.